Вітаю всіх! Ви на каналі Вишивальне Монпанцьє, я Наталі. У мене пройшло десять днів приблизно, ну, здається, десять днів з моменту виходу останнього вишивального відео. У мене був там, було там відео з тегом і відео вишивальне до цього. От виходить за десять днів, зараз я вам буду показувати, що я тут навишивала. Ой, навишивалася, дівчата, дуже багато щось я навишивалася. І так, спочатку мої е, схемки нові, <laughs> ну, ті, котрі вам подобаються, і подобається спостерігати, що ж у мене тут відбувається. А відбувається от просування. На киці дві тисячі сімсот тридцять шість хрестиків я довишила. Цю кицю я буду потрошку вишивати, і вишивала я оцю частинку. Я хотіла ще одну квіточку отримати, і де прийдеться там закривати, якось так, бо тут все так, знаєте, багато, багато розкид, розкид оцих хрестиків. А, вишивати не складно, все це нормально, і от отак от воно вишивається. Ну, що, я хотіла взагалі дошити, думала тут, ну, якось, знаєте, з глазоміром у мене трошки не той. <laughs> Тому я думала, я тут вишию багато і оцю частину повністю перекрию. Але ні, я хотіла взагалі тисячі півтори вишити. А, от, а так як виходить, я беру одну ниточку, от, наприклад, вишиваю на квіточці, да, і потім пішла сюди, от звідси, згори, отак вниз опускатися. І виходить, я вишиваю все, що тут мені трапляється, і поки ниточка не закінчиться. І таким чином у мене вибудовується оця квітка і оця частинка. А, ну і як, береш інший колір, те саме, інший колір, те саме. І оцю частину мені хотілося закрити тут, от, де шия, да, світлим таким, воно було не повністю зашите, то мені хотілося оцю частину повністю і квіточку. Ну, десь, десь отак от у мене повністю воно вишите, а оце от, отут, от, звісно, не закрите. То буде в наступний раз. От, ну, доволі непогано виходить, киця мені подобається. Буде така красива, красива, красива. І так, зараз тепер буду показувати вам наступну свою роботу. Наступним у мене був сонях. І я хотіла закрити повністю оцей куточок, повністю, повністю, десь до середини, так я собі планувала. Ну, середина у нас десь отак от буде. А це не дуже велика робота, як ви розумієте. І я хотіла закрити, а вийшло так, що двох кольорів у мене не вистачає. Якось я замовляла, або кудись їх закидала, або мені щось там переплутали. Ну, скоріш за все, я більш схильна думати, що це я щось переплутала і не дозамовила двох кольорів. От.
Тому от виходить, отут не повністю закрита, але я вишиваю тими, що є, потім в мене набереться ще, я замовлю і довишию все це швиденько. Поки тоді буде без цих двох кольорів. Що зробиш, що зробиш, так і є. Можливо, можливо, я докуплю просто два моточки цих. Але мені і там, і сям хочеться, і хочеться нове щось розпочинати. <laughs> Розумієте мене, да? Не розумієте? Ой, я сама себе не розумію. Ну, коротше, отак виглядає моє око світу на зараз. А що я вам сказала, що я тут подобавляла на ньому? Так, дві тисячі двісті сімдесят шість хрестиків додала. І отак красиво воно виглядає. Що тут, як вишивалося? Я вам скажу, що оця частинка вишивалася складніше трошки. Навіть, мені здається, оця не так складно, вона, ну, вона навіть не дуже складна, просто там заміна кольорів і так далі. А тут заміна, отут начебто, е, начебто таки небагато, здається, кольорів на, на, на перший так погляд, да? Але ні, тут багато, тут намішано в мене, намішано різних кольорів, виходить воно тут таки і зеленкуваті, і сині, і блакитні, і бірюзові, і а, виходить якісь рожеві, і трошки, ну, бускові, можливо, і жовті, жовті різні, різні, і все це отак от складається. Ну, червоних і темних <laughs> самих тут нема. А так, мені здається, тут дуже багато кольорів, і воно отак от закручується, щось там один в один вони перетікають і так далі, і тому подібне. А от, і виходить, оця частинка вишивалася так, ну я не скажу, що дуже легко. Просто начебто і не складно, але ниточка часто змінювалася, часто щось мінялося. Так, знаєте, виш-, вишиєш таку смужечку і нову береш, і отаким чином от воно у мене вишивалося. От, ну красиво, я не знаю, не можу нарадуватись на, на цей проєкт. Класний. Так, наступний. Наступним проєктом у мене виступав натюрморт. От, вишивала натюрморт. Це обов'язковий проєкт на цілий рік, який я буду вишивати тільки один день на тиждень. Тобто один вечір брати його і вишивати. Хочеться приблизно, щоб тисяча у мене кожного разу виходила. Але ж ви розумієте, тут із-за складності може трошки не виходити. Але подивимось, поки що виходить. тисяча сорок шість хрестиків я вишила на цій роботі. Що я тут вишивала? Я намагалася от закривати з цієї частини. Знову так зап'ялила, але трошки вдаліше. І я навіть закрила оцей листик майже повністю, ну, верхівочку, да?
Бувало, тут десь ниточка у мене і вниз сюди йшла, трошки тут закривала, але здебільшого це зашивалось, от зашила, тут було кілька пропущених хрестиків, тут кілька пропущених, і я піднімалась нагору, от виходить, оцю всю частину я позакривала і піднімалася нагору вишивати, ну, от графінчик. О, трошки фона отут от вже додається темно-синім. Бачите, трошки графінчик вже видно, нижню частину повністю, майже повністю, да? Десь-десь додати і буде красиво. От. Ну, тобто, поки що я справляюся <laughs> зі своїм планом, вишиваю цю роботу, все нормально. Виходить, кожного разу після того, як я зняла відео, я беру саме цю роботу і вишиваю, щоб не забути, що я її хотіла, розумієте? От у мене такий план, і поки що я його притримуюсь. А тепер я вам буду показувати нову свою схемку. Я її розпочала. Це, як вона там у мене називається, казка на ніч, це мій ведмедик невеличкий, маленький такий. І виходить, оце мій старт. <laughs> Старт, котрий вже на вісімдесят, навіть трошки більше відсотків готовий. Якось я так присіла на нього і вишивала, вишивала, не могла зупинитися, і вишивала, вишивала. І думаю, а вишию я повністю ведмедика. Я починала спочатку з книжки, от десь серединка тут на книжці було, була. Я отак от беру, беру один колір і закриваю, що тут є. Потім наступний, і вона отак от шарами-шарами. І виходить, книжечка готова. Потім я така, ну, думаю, буду продовжувати, продовжувати. Книжечка готова, прекрасно. Буду продовжувати. Беру, ну, ці коричневі, темні-темні. І спочатку воно не зрозуміло, що тут було. Якісь дуже темні. Я думаю, о, мабуть, прийдеться замінювати. А потім вони ж світлішають, світлішають, і вимальовується у мене оце чудове ведмежатко. І виходить, я так зап'ялила, ну так дуже вдало, скажімо, що повністю ведмежатко в мене в п'яльце увійшло. І на наступний раз мені прийдеться, ну, хмарину цю, на котрій він сидить, от вишити і доробити бек. Я навіть бек тут зробила. Виходить, що я на цій роботі? А, всього по марафону на цій роботі шість тисяч двісті двадцять шість з половиною хрестиків, а я вишила вже чотири тисячі сто сімдесят п'ять. Тобто дві тисячі п'ятдесят один з половиною хрестик мені <laughs> залишилося. Я думаю, на наступний раз я вам покажу вже готову роботу.
От, і от я нашаровувала, нашаровувала все це, і в мене ведмежатко, воно без беку навіть чудово виглядало, я вам скажу. Я не сфоткала, як це виглядає, бо якось це вже темно було, не хотілося мені фоткати, хотілося продовжувати. А, ну і от вишивала, вишивала, і потім ще, я ж кажу, і бек зробила. Виходить, я повністю ведмедику голову зробила беком. І отут от лапку, цю книжку зробила, оцю лапку зробила, зірочки зробила. От тільки ноги не стала робити, бо тут ще буде хмарина, і щоб воно ну, якось беком не заважало мені вишивати далі. От, виходить, я всі оці кольори, які ви бачите, повністю закінчила. Повністю. Ну, тільки для беку тут один колір залишиться в одну ниточку, темно-коричневий. А потім, коли буде хмаринка, вона буде в таких блакитно, блакитних кольорах, і там будуть тільки блоки, блакитні, і тому мені буде дуже зручно навіть вишивати. Я переп'ялю отак от, і на наступний раз вже ви побачите готову роботу. Отак виглядає ведмедик. Боже, я, як він, <laughs> він мені так подобається, я не знаю. У мене там ще є по плану одна маленька схемка, теж з хмаринкою, з іншою тваринкою, з хмаринкою вишити. Ну, якась така чудова серія, я навіть не знаю, не здивуюсь, якщо я таку ж канву візьму і для тої роботи. Хоча, можливо, і іншу. Ну, дуже-дуже красивий такий чудовий ведмедик. Я хотіла взагалі в, це, в цьому році зробити такі ведмедикові старти. І ведмедикові тижні хотіла зробити. І я думала, цього ведмедика саме до цього і буду залишати. Там я собі, я цю схемку доволі давно вже зробила, ну, може, місяць, півтора тому. От, але думала, е, ні, мабуть, місяць до Нового року я ще зробила, тому що я не хотіла його розпочинати, думаю, розпочну в наступному році, думаю, і якраз ведмедикові старти собі зроблю. Але я ніяк, знаєте, захопила мене все інше, і тому я вирішила все ж таки старти ведмедиків не робити, а просто вишити отакого красивого ведмедика, бо я не наборчиків ніяких не купила, і нічого більше в мене ведмедикового такого нема. Ну, мені так здається, може я щось, щось і забула вже. Та ні, здається, нема. Бо я хотіла, хотіла дуже один наборчик купити, і так і не купила його, бо, я ж кажу, перемкнулась на, на інше. Ну от, причудовий, красивий, такий медовий, він такий, знаєте, мед гречаний, мед липовий, який завгодно вам тут мед <laughs> в ньому. От мені хотілося таких кольорів яскравих, коричневих, медових зробити.
Ну, от така іграшечка у мене. От він якось, наче і, і сам по собі нормально, да? Навіть без хмаринки. От якщо взяти, отут от скруглити трошки і готовий. Але на хмаринці от буде класно, класно. І от куди, куди його пристосувати, ну те ж саме можна, як в подушку, як я собі планую, виходить у мене отой зайчик мій красивенький, цей ведмедик, я так планую в подушечки зробити. От, а можна, можна як метрику, так, можна використати на хмаринці, наприклад, написати, або отут от збоку його трошки посунути і отут написати все, що треба про дитинку, да? Ім'я, там, вагу, зріст і так далі, <laughs> дату народження. Ну от, можна використовувати як хочеться. Прекрасний. Як ми, <laughs> він мені подобається, я не можу просто. І такий він жовтенький-жовтенький, таке сонечко прямо. Все, сонечко прибираю, зараз буду вам показувати наступну роботу. Далі мені захотілося повишивати Мадлен. Так я за нею скучила, в цьому році ще не брала, оце перший раз вирішила взяти. Ну і я так довго думала, де ж, де ж мені е, вишивати її. Бо і там, і там, і всюди можна, всюди можна брати, всюди незавершені такі діляночки, де можна класно повишивати. Але мені хотілося подивитися, як же буде виглядати е, ну, оці вітражі, на, на фоні яких вона там стоїть. І що вам сказати, тут я відчула справжню багатокольорну роботу. Вишивалася дуже класно, бачите, як воно розкидалось. Оцю частину я вишивала, виходить, у мене отак десь було. А оце все, що ви бачите зараз, ну от трошки волосся на, на, на горі, да, у неї на чолі. От, і виходить, і виходить от, оце все я вишивала цього разу. Так, що тут у мене по марафончику вийшло? Вишити п'ять тисяч двісті сорок один хрестик. Ну, це десь три, мабуть, з половиною вечори я отак от сиділа, вишиваючи, поки не вирішила, що досить. І якось, знаєте, ну, знову ж таки, я беру від порожньої клітиночки і отак от проходжу. Да? Оцю частину я закрила, брала колір і, ну, воно, коротше, отак от стрибаєш туди-сюди, отак от всюди-всюди. Виходить одною ниточкою, да, але воно повністю, от п'яльця в мене було так за зап'ялене. І виходить всюди от колір. І тут я вишивала, і тут от всю цю частину воно стрибає. Ну, таке. І одиначок трошки є, і там є, де небагато хрестиків, а є, де отак от воно розкидане, більш за все вишивалось отак, знаєте, туди-сюди, туди-сюди. Отак от стрибаєш, як зорі на небі, отак от, як виловлюєш оці хрестики. Ну от, ви бачите, тут доволі багато кольорів, виходить багато і зелених, і якихось коричнево-червоних, бордових, помаранчевих, різних-різних, і таких сіро-зелених, і, ну, і коричневих дуже-дуже багато. Отак от. І все це вишивається, ну, такою, отак, отакою сумішшю. <laughs> Інакше це не назвеш. І от, дівчатка, я вам розповідала, що я робила схемку котика, а, вставлю картиночку. І я її, ну, майже доробила, але, мабуть, в цьому відео я вам не буду її показувати, розказувати, бо мені там трошки ще треба, знаєте, як відпочити від неї, а потім таким свіжим оком подивитися. І, може, мені здається, ще одну діляночку треба допрацювати, бо мені не подобається, як там дещо є на цій роботі. Але виходить вона, от я вам картиночку зараз показую, як вона на зараз виглядає, ця схема в мене. Я її трошки зменшила, трошки там спростила, але вона буде вишиватися, мені, мені здається, отак само. Це хутро, ці квіти, ну, якось отак. От, тільки фон там однотонний, його буде неважко вишивати. Ну, тут, тобто буде де, знаєте, так і зупинитися і відпочити, і от багатоколірна все ж таки дуже, дуже спростити мені не вдалося цю схему. Ну, така вона буде цікава, цікава. Але про неї ми тоді з вами будемо <clears throat> наступного разу розмовляти. Я вам розкажу, яку назву я обрала, яку вибрала із тих, що ви мені запропонували. Тобто у нас там переможець буде обов'язково, то на наступний раз, коли повністю буде готова, і, можливо, ну, мені б хотілося замовити ниточки і теж розпочати подивитись, як це буде виглядати. А можливо, я ще щось інше <laughs> зроблю або розпочну, не знаю. Ну, не знаю, подивимося. Треба щось спробувати, здається мені. А з іншого боку подивишся і думаєш, та наче й нормально все. Ну, не знаю, подумаю. Ну, поки що, мабуть, я буду пробувати всі свої схемки вишивати, щоб розуміння було, да?
Так, але я зараз спостерігаю таку тенденцію, що більш за все, все, що я роблю, я вже і не виправляю. От вишиваю, і от, от ведмедика оцього я вишивала, взагалі нічого не виправляю, наче все добре. От, то я довольна. Переходимо до наступної роботи. Зараз ви перед собою бачите мою схемочку під світлом ліхтаря. Брала її на два вечори, вишивала. Вишивалась вона непогано. Я хотіла саме ліхтар подивитися. Зараз я вам буду показувати. Спускаюсь. О, видно, да, вам? Отак. От оця краса, отак воно виглядає. От верхівочка самого ліхтаря в нас вже видна, цегла, да, цегляна стіна. Як виглядає, от куточок у нас вже. <laughs> Я хотіла ще повишивати, але я вже навишивала там три тисячі, здається. три тисячі сто двадцять вісім хрестиків і вирішила зупинитися і піти повишивати іншу. Бо ця робота в мене на цілий рік, а мені здається, як я не можу зупинитися, знаєте, коли її беру і вишиваю, і вишиваю, і мені здається, що вона так швиденько в мене, ну, якщо я так же буду вишивати так само, то вона швиденько і закінчиться. <laughs> Може, вона не на рік, а, знаєте, там на півроку у мене вийде, не знаю. Але поки що з захватом її вишиваю, роздивляюсь, як це і що тут. Е, нескладно, нормально вишивається. Ну, явно не як Мадлена. <laughs> Бачите, от якщо подивитись навіть, навіть розкид хрестиків, бачите, вони так групками. І, ну, нема такого, от зараз з чим порівняти. От як я вам Мадлен показувала, де я вишиваю, да, і не можу скласти докупи, бо воно все, бачите, як розкидано. От кольори. Воно не збирається. Тобто я потрошку, от, наприклад, беру наступний, да, і от сюди, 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 і отак от стрибаю по канві. Потім беру наступний і знову туди, сюди, отак от стрибаю. І виходить ти одною ниточкою, поки я прошью, всю діляночку виходить, поки прошью одною ниточкою, ну там, де можу, да? А потім беру наступну, наступну, і отак от повністю всю діляночку, і от воно ніяк не закінчується, ви розумієте, дуже багато. То тут вишивається нескладно, і я не знаю, мені здається, вона навіть більше схожа як на набір, от не, як багатоколірка. От якось у мене так вийшло цю роботу зробити нескладною. Не знаю. Ну, я потім ще сюди перейду, да, тут де квіти отут будуть, але ж я їх вишивала, теж не можна сказати, що дуже складно. Є там, звісно, там, де що треба половити, але Не складно, от якось воно діляночками вишивається, мені дуже подобається. Причудовий, причудовий просто. Ну, можна сказати, натюрморт. Да? Ну, це не натюрморт, це не знаю, як це навіть назвати. Ну, букет, <laughs> ліхтар, композиція, якось так. Причудовий взагалі, супер. Ну от, дівчатка, ще я брала, зараз, от зараз сиділа, вишивала і взяла оцю роботу ще повишивати. Це а, альтанка. І, ну, тут я небагато оцю частинку от зеленим закриваю. Я хотіла донизу переп'ялитись, але все ж таки вирішила, мабуть, вгору піду і вишию оцю <clears throat> саму альтанку, можливо, ну, зелень, да, все що. Ну, отак от трошки зап'ялила отак збоку, щоб мені зручніше було, щоб отут, от, де у мене тримається п'яльця, щоб мені нічого не заважало. І отаким чином от вишиваю потрошку. Зараз фільмик дивлюся. І отут хрестиків триста, то я думаю, на сьогодні ще може, <clears throat> ну, може там, не знаю, теж хрестиків сімсот, може вісімсот вишию. І все, і відкладу. Ця робота в мене теж на закінчення. Ну, майже всі, що я вам показала, вони повинні закінчитися в цьому році, окрім Мадлен <clears throat> і великого натюрморта отого. Це буде Мадлен, от бачите, п'ять тисяч у мене виходить, ну, п'ять тисяч на місяць десь буду брати по одному разу вишивати, отак по кілька днів. А натюрморт по одному разу виходить кожного тижня, да, по одному вечору, то виходить, воно майже так же повинно, повинно по ітогу вийти, як і Мадлен за рік. От так от, дівчатка. Подивимося, чого більше вийде в мене в Мадлен, на Мадлен <laughs> або на натюрморті. Ну, от, а цю роботку я потрошку-потрошку хочу ж до весни завершити. Тому от беру її от кожного разу теж потрошку. Вона не складна, як отак от дивитися. Ну, <clears throat> стрибати приходиться, і напівхреста дуже багато. І тут там в чотири, в три, в п'ять складень, в шість складень. Напівхрестом вишивається, ну, вишивається нормально. <laughs> Нормально стрибаю, от бачите, нормально. Ну, от хочу цю частину, може, якось, якось щось закрити. Хоча це буде більше тисячі. Ну, може, оцю частину, да, трошки повишиваю. Де рука потягнеться, там і буду вишивати. Тут квіточки отут позбирала, от рожеві, три кольори рожевих.
Ну от, дівчатка, ну все, все я вам показала на сьогодні, все розказала. Мені здається, <clears throat> мені здається, більше мені і нема чого показувати. Зараз я подивлюся. Ну да, да, всі оці роботи. Виходить, я навишивала скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім робіт я повишивала за ці десять днів. Ну, сьогодні ж, ну да, десять днів можна вважати, що отак от в мене навишивалося сім робіт. Причудово, причудово. Я задоволена результатом. <clears throat> Не знаю, що буде далі, подивимося. Ну, на наступну, на наступний тиждень тоді готуйтеся, будемо котика розглядати. Можливо, а, ну, якщо зорі стануть, <laughs> як нам треба, то, можливо, я його теж розпочну. Не знаю, просто в мене канви нема. У мене, у мене є канва маленька, вісімнадцята аїда, але мені не хочеться на вісімнадцятій вишивати, бо на вісімнадцятій я вишиваю повільно. Я візьму, <clears throat> скоріш за все, отаку ж м'якеньку канву, тільки чотирнадцять, ні, не чотирнадцята, це оце я на чотирнадцятій вишиваю. Мабуть, шістнадцяту візьму, бо киця буде велика у нас, котик наш великий буде, тому, мабуть, на шістнадцятій все ж таки візьму і буду вишивати. Ну, подивлюсь, ще треба замовити тоді цю основу, ниточки дозамовити. Подивимося. Подивимося, бо я якось е, взяла, а яку роботу? Ну, да, оцю кицю, оцю синю, оцю синю кицю, яку я вам показувала. От, я взяла на шістнадцятій основі, але мені на ній навіть важкувато. Я так звикла до цієї м'якенької, що мені навіть важкувато і наче ді ем сі, наче тоненькі ниточки, але воно так, так щільно втискається, не знаю, що мені навіть важкувато на цій основі. Я навіть подумала, що може це вісімнадцята, але потім перерахувала, ні, шістнадцята аїда. Хм, дивно, думаю. Це я отак от звикла, знаєте, до такої рихлої, що цю навіть шістнадцята мені вже не така виходить. Ой, ну ладно, то моє, то вже мої м- уподобання, да, що подобається, що не подобається. Ну, роботи причудові, мені всі подобаються. Все, дівчатка, оце я все вам розповіла. До наступного тижня зустрінемося і будемо тоді котика роздивлятися і все, що я навишиваю до наступ... ну, на наступному тижні. Да? Все, бувайте, цьомаю, гарного вам настрою!